Сьогодні ми будемо готувати печінкові рублені котлети. Досить цікаві та оригінальні. Ми їх можемо або запікати в духовці, або смажити на олії. Це вже за вашим вподобанням. Для приготування ми беремо курячу печінку п'ятсот грам, добре очищуємо, промиваємо та починаємо нарізати на невеличкі кубики. Все це ми висипаємо в миску. Тепер ми беремо одну моркву та одну цибулю. Цибулю ми нарізаємо на кубики, але бажано, щоб кубики були дрібненькі. Моркву ми будемо натирати на терці, але я обирала так, щоб вона була натерта саме дрібніше. Сюди ж ми додаємо одне яйце та сіль. Я використовувала для цієї пропорції одну чайну ложку солі, ну але це вже за вашим смаком. Також різні приправи. У мене це була суміш перців, прованські трави та, звичайно ж, сушений часник. І в кінці ж ми додаємо борошно дві столові ложки, або я замінила його на кукурудзяний крохмаль. Тепер нам потрібно це все добре вимішати до однорідної маси. В кінці ми також можемо додати будь-яку зелень. У мене це була петрушка. Тепер наші печінкові котлети я буду запікати в духовці. Застелила деко пергаментом і починаю викладати великою ложкою на деко. І відправляємо тепер в духовку запікатися приблизно тридцять п'ять-сорок хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. От такі цікаві у нас печінкові котлети получаються. Також можете посмажити їх на олії. Тоді вони також будуть смачними.